Вітаю! Я лікар акушер-гінеколог Блажко Олена Василівна і працюю в клініці професора Феськова. І сьогодні я з вами обговорю переваги та недоліки проведення екстракорпорального запліднення. Перевагою екстракорпорального запліднення є те, що це найбільш швидкий та найбільш ефективний з сучасних методів лікування безпліддя. Також цей метод дозволяє проводити лікування безпліддя тим парам, яких іншим способом неможливо досягти вагітність. Я маю на увазі відсутність маткових труб та важкі форми патоспермії. Програма екстракорпорального запліднення дозволяє проведення генетичного дослідження перед переносом ембріонів. І це допомагає парам, які мають генетичні вади, народити здорову дитину. До недоліків програми екстракорпорального запліднення можна віднести матеріальну сторону, також те, що треба виділити час на проведення стимуляції, трансвагінальної пункції, ембріотрансферу. Але не дивлячись на такі недоліки, переваг у цього методу набагато більше. Якщо ви стикнулись з необхідністю проведення програми екстракорпорального запліднення, запрошую вас завітати до нашої клініки, де команда професіоналів допоможе вам в цьому. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.